Зі Львова.
Зараз я. Добрий день.
Добрий.
Покажіть ваші документи.
Свяк Андрій Миронович, та ви його не знімаєте, мене знімаєте, посвідчення вам наше знімати.
Ну я хочу на камеру сказати.
Ви дивіться.
Львівгаз, посвідчення номер 1793, видано 24.10.16 року. Доки дійсний. Тесляк Андрій Миронович.
Так.
Старший інженер метеорології, управління метеоролог. Голова правління Войсович ЮВ. Ваше. Сидорук Тарас Михайлович, інженер метеорології, управління метеоролог, голова правління Войсович. Посвідчення номер 1794, видано 24.10.16 року. Ну, посвідчення у вас, хлопці, не дійсні.
Чому?
Видано, то не є термін дії, то є термін, коли воно було видано. Термін дії, коли звільнять з роботи.
Ну добре, ну то мусить бути якийсь термін. По-любому поліції теж видають термін якийсь, правильно?
Бачите, у нас
Ну, будь ласка, мені наряд.
Поліції така політика.
Не передбачається.
У нас такий.
Наряд, будь ласка.
Згідно план графіку.
Ні, ви мені, будь ласка, наряд, що ви прийшли до мене, за чим ви до мене прийшли?
Згідно кодексу про газорозподільні мережі, споживач зобов'язаний допускати представників Львівгазу для перевірки лічильника, газової мережі, газових приладів.
Так. Добре, з ким ви маєте прийти?
За пред'явленням службового посвідчення.
Ну, у вас є якісь нарядні документи, що ви прийшли? Ви просто не прийшли правильно, вас хтось направив. Начальство вас направило.
Робота у нас така.
Ну, я розумію, теж така робота.
Це входить в наші функціональні обов'язки.
Я зрозумів, будь ласка, мені наряд, документи, які вас сюди направили.
Перевірка споживачів всіх форм власності. Згідно посадових обов'язків, згідно кодексу про газорозподільні мережі, які...
Я вам ще раз поясню. Будь ласка, вас хто сюди наряд пускав? Ну хто вас направляв сюди?
Робота у нас така.
Ну добре, в мене така робота, я закрив браму та й все. Ви мені документи покажіть, з чим ви сюди приїхали.
Значить, я доводжу до вашого відома, якщо ви нас не допускаєте до перевірки, складаємо
Так. Двох свідків тоді можете проходити.
Ну, то ми не поліція, що
акт, складаємо акт, складаємо акт про порушення, складаємо акт про порушення, що ви нас не допустили.
Немає значення. Ви на приватну територію заходите.
Добре.
Я вас не допускаю по якій причині? У вас немає відповідних документів для того, щоб прийти.
Я не повинен мати ніякого наряду.
Ні, ви прийшли мені що сказали спочатку? Що ви сказали?
Я питався прізвище, хто тут живе.
Ну, добре, а що ви сказали?
Для перевірки, контрольне зняття показників приладів.
Що... Якої перевірки? Документи наряду.
Я ж вам пояснюю.
Ну я вам теж пояснюю.
Згідно посадового посвідчення.
Ну, а що мені ваше посвідчення? Ви мені покажіть наряд. Такий сякий, я приїхав на це.
Не передбачено, щоб я маю мати такий наряд.
Ні, передбачено. Хлопці, вибачайте.
Чим передбачено?
Ви то посвідчення можете собі викинути, я собі сам можу надрукувати.
Ви хто є, представтеся, будь ласка. Ви представтеся, хто ви є.
Я є власник.
Прізвище ваше.
Богуш Стефанія Дмитрівна, це хто є вам?
Та, так, син. То мама.
Мама ваша, так?
Та.
Вас як звати?
Іван мене звати.
Пане Іван, значить, якщо ви нас не допускаєте до перевірки,
Я вас не допускаю по якій причині?
складаємо, я то ви собі якусь причину надумали.
Ні.
Я не знаю, поясніть, чи У мене є всі документи.
У вас немає відповідних документів. Ні, у вас немає. У вас є просто посвідчення, що ви працюєте в Львівгазі.
Це не просто посвідчення, це є посвідчення.
Ну, у вас є наряд, що ви приїхали до мене? Наряд у вас є, хто вас направив? Ну то чому справа, як у вас немає наряду?
Нема наряду в мене.
То що ви хочете від мене?
Значить, доводжу до відома.
Мене до відома не треба довносити.
Буде складений акт про порушення про недопуск. Якщо протягом 20 днів від дати складання акту не буде забезпечений доступ для перевірки, вас переведуть на граничні норми споживання газу.
Тобто?
Тобто?
Ну, то поясніть, ну то.
Показники лічильника не будуть братися до уваги.
Ну.
Розрахунок буде здійснюватися згідно норм споживання.
Тобто?
Я вже все сказав.
Ну то як це я маю зрозуміти?
Ну, так як я вам сказав.
Так Вам пояснили.
Ну, як?
Лічильник до уваги показники не будуть приймати.
Ви з чим до мене приїхали? З посвідченням Львівгаз.
Так.
Ну, наряд у вас є, з чим ви приїхали?
Я вам ще раз поясню.
Ваш наряд, начальство вам надає якийсь наряд, правильно?
Кодекс газорозподільний не надає.
Як то ви маєте приїхати? Просто до любої хати можете собі приїхати?
Отак. До любої.
Ні, такого нема в нас в Україні. У нас зараз є війна, а ви херньою страдаєте, вибачте за слово.
Ну, ви собі так думаєте. Ще раз це. Даєте
Ні, я вам сказав, з відповідними документами я вас допускаю до лічильника.
акт про порушення буде вам надісланий поштою.
Ні, буде, я вам ще раз пояснюю. Будете мати відповідні документи, підходите до мене, тоді будемо розмовляти.
Акт про порушення Вам теж.
Все, щасливої дороги, до побачення. Ще подивимося, на якій машині вони їздять.